Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословінні. Маємо мало часу, тому відео буде сьогодні понедільне, коротке. З циганського табору. <laughs> Ну, вогонь, бачите. Ні, циганський табор – це цигані годуємо. Кажуть, коли в кафе ходиш, то цигані годуєш. То сьогодні зайшли відео зробити в тепло, бо зимно на вулиці. І беремо понеділок, послання Богородиці, дев'ятнадцяте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, цими днями мій Господь дозволяє мені вимолити для вас більше благодаті. Тому хочу вас знову заохотити молитися. Дорогі діти, моліться без перестанку. Так вам дам радість, яку мені дає Господь. І з цими благодатями, дорогі діти, хочу, щоб ваші страждання були радістю. Я ваша мати і хочу вам допомогти. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нас сьогодні знову з понеділка заохочує молитися. Молитись, моліться, каже, без перестанку. Роздумуйте без перестанку над Божими справами. Роздумуйте над тим, що ви сьогодні робите. Чи сьогодні в тебе в пріоритеті життя твоє, твої потреби, чи Бог і Божі потреби, так? І коли ми роздумуємо над Царством Божим і йдемо в потреби Царства Божого, то тоді Бог забезпечує нас всіма, всіма нашими потребами, так? Бо каже, дозволяє мені вимолити для вас більше благодаті в цьому часі, сьогодні. Сьогодні, Марія каже, цими днями, в цьому часі вимолити більше благодаті. Тому хочу знову, аби ти молився, аби ти молилася, дорога дитинко, молись без перестанку. Тут дуже добрі слова, молись без перестанку. Так дам тобі радість, яку мені дає Господь. Хочете радіти? Моліться без перестанку. І тоді буде приходити радість, радість. Вона не приходить просто так. Вона з молитви приходить, так? Але молитва – це не тільки відмовляння, а й пізнання, розважання, так? Розмова з Богом. Всі аспекти, всі, всі практики, прослава. Тому заохочу також до нашої групи WhatsApp молитовної. Опис групи є під цим відео. По понеділках завжди даю цю послання на цю групу, де люди моляться зранку і до вечора. Тому можете доєднатися до будь-якої вам зручної молитви, щоб разом з ними молитися, разом зі спільнотою цією молитовною, так? Бо Марія говорить, об'єднуйтесь, створюйте групи молитовні, створюйте, моліться, щоб радістю наповнюватись. Хочете сьогодні радістю наповнитись, молитися. Хочете смутком наповнитися, то дивіться новини. Тут так і написано, бачите. Хочете бути бідні, нещасні, смутні, нерадісні, то То не моліться, дивіться новини, займайтеся своїми справами. А хочете бути радісними в мирі, в радості, в благодаті, тому моліться без перестанку. Каже Марія, хочу, щоб ваші страждання були радістю. І з цими благодатями, дорогі діти, каже Марія, такі благодаті отримаєте, що страждання стануть радостями. Уявляєте, страждання стануть радостями. Каже, я твоя мати і хочу тобі допомогти. Основне треба запам'ятати, що я твоя мати і хочу тобі допомогти. І ми, як діти слухняні, могли би слухатись Марію і тоді отримувати ці всі неймовірні благодаті. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Medugorje. Па-па.